Легко і просто можна заробити на парфумерії. Ось покажу вам план. Ось ми маємо усі еквіваленти брендових запахів. Ось таких ми маємо папочку робочу і ось такий парфум. Хочу заробляти на парфумі. Нам потрібно в місяць 37 парфумів дівчатам, які хочуть замовити парфум. Плюс ми будемо мати 6 у подарунок. Це є акція постійна. Що ми маємо з того з 37 парфумів? Ми маємо різницю. За один парфум ми маємо 165 гривень і всього, значить, ми маємо в місяць 6 105 гривень. Також компанія нам пропонує кешбек за один парфум 105 гривень. І всього за місяць за 37 парфумів ми маємо 3885 гривень. Також іще акція. Продавши тих 6 парфумів, які нам дається безкоштовно, ми маємо 4770 гривень. І коли ми додаємо різницю, кешбек, акцію, і у нас виходить за місяць 14 760 гривень. Якщо порахувати 37 парфумів на цілий місяць і плюс 6, які ми можемо продати, це буде 43, то десь приблизно 2 парфуми в день ми маємо продавати, знаходити клієнтів. І тоді оце є наш заробіток. Слідуюче, хочу показати, що 37 це ще не кінець. 37 парфумів, де йде один парфум, 11 балів, дорівнює 407 балів за всі парфуми. Компанія нараховує тоді комісію, ви виходите на 6%. Коли ви виходите на 6%, вам компанія дає за цей товарообіг 50 євро. 50 євро – це 1700 гривень. Ми доплюсовуємо цю суму із парфумів, що ми продали, і також доплюсовуємо те, що нам компанія дала за те, що ми зробили такий товарообіг. І всього у нас виходить 16 460 гривень. Ніхто скаже, що не можна і важко заробити. Це не важко. Потрібно тільки розповідати, показувати, наносити парфум і продавати.